Вітаю, шановні друзі! Що робити, якщо ви постраждали від домашнього насильства? Без різниці, ви чоловік чи жінка. Ви повинні знати про свої права і що робити у випадку, куди бігти у випадку домашнього насильства. Зробіть репост даного відео і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, нещодавно мені надійшло декілька запитів на розкриття цієї теми. Я знайшов цікаву для вас інформацію на офіційних джерелах німецьких державних органів. І е, давайте почнемо з того, що перше, що ви повинні знати, це те, що у разі гострої загрози негайно телефонувати до органів поліції за номером сто десять. сто десять – загальний номер, який діє по Німеччині. Закони про поліцію федеральних земель передбачають різні повноваження. В, в кожній землі вони е, по-різному можуть бути використані. Але вони включають в себе наказ поліції вигнати кривдника сім'ї з дому, наприклад, заборонити йому наближатися до вашого будинку. Окремі повноваження залежать також від поліцейського законодавства вашої землі, де ви проживаєте, і вони також е, називаються по-різному. Наприклад, заборона залишати житло, вигнання з житла, заборона перебувати, заборона входити, заборона повертатися, заборона наближатися, заборона наближатися і вступати в контакт. Це все повноваження органів поліції. Для цього не потрібно звертатися до суду, це поліція може зробити самостійно. Що потрібно пам'ятати і що радять державні органи в разі домашнього насильства? По-перше, повідомте про правопорушення в поліцію. Передайте в поліцію предмети одягу або предмети для проведення експертизи, на яких можуть бути сліди правопорушника. Далі занотуйте інцидент домашнього насильства, дата, хто, час і що робив. Отримайте медичні довідки про всі отримані вами травми. Будь-який лікар у поліклініці чи лікарні видасть вам їх після огляду. Жертви сексуального або фізичного насильства можуть задокументувати видимі ушкодження у так званих клініках для захисту від насильства Gewaltschutzambulanzen, навіть анонімно. Тобто є анонімні кабінети, де ви можете звернутися і отримати відповідний медичний висновок про ваші травми. Саме головне в домашньому насильстві – це отримати допомогу. І в Німеччині існує багато різних варіантів допомоги в разі домашнього насильства, як для чоловіків, так і для жінок. Наприклад, існує загальнонаціональна гаряча лінія насильства над жінками. Називається воно Gewalt gegen Frauen. Пропонує допомогу та підтримує цілодобово, друзі, цілий рік, конфіденційно та безкоштовно за номером сто шістнадцять шістнадцять, який ви бачите зараз на екрані, або через онлайн-консультації. У зв'язку з останніми подіями лінія довіри насильство над жінками ще й розширила мовну пропозицію. Тепер вони можуть консультувати на українській мові. І це дуже важливо, друзі, тому що якщо ви не знаєте або погано володієте німецькою мовою, ви можете на українській мові звернутися. Але, друзі, є також гаряча лінія і для чоловіків. Ця ж послуга доступна для чоловіків, які постраждали від домашнього насильства за номером нуль вісімсот дванадцять тридцять дев'ять дев'ятсот. Гаряча лінія насильство проти чоловіків. Це дуже важливо пам'ятати. Також місцеву підтримку надають центри допомоги жертвам насильства. Вони називаються Opferhilfe-Einrichtungen. Можете забити в Google і знайти найближчий центр Opferhilfe-Einrichtungen до вас. Спеціалізовані консультаційні центри можна також знайти через Федеральне об'єднання жіночих консультаційних центрів та жіночих служб екстреної допомоги за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка фраuen геген гевальт крапка де. На цьому сайті ви також можете знайти більше інформації. У деяких випадках е, вам може знадобитися, наприклад, безпечне місце для тимчасового перебування. На сайті frauenhauskoordinierung крапка де ви знайдете огляд усіх жіночих притулків і центрів допомоги. Це дуже важливо. Тому, друзі, поділіться даною інформацією з вашими знайомими, тому що це дуже необхідна інформація і про неї потрібно пам'ятати, де знайти першу допомогу, куди звернутися і хто вам зможе допомогти. Це поліція, це гарячі лінії і це спеціальні сайти по е, отриманню медичної е, допомоги, медичних анонімних висновків, а також наданні інформації про тимчасове перебування для жертв домашнього насильства, куди ви можете тимчасово переїхати. Зробіть обов'язково репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.